За минулий тиждень ціна газу на українських заправках зросла приблизно на 1 гривню. Тенденція до подорожчання може продовжуватися. Про це зазначив експерт консалтингової групи А-95 Артем Куюн на своїй сторінці у Facebook минулого тижня. Зараз він на прямому зв'язку із нашою студією. Пане Артеме, доброго дня, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго дня.
Добрий день.
Пане Артеме, які причини здорожчання ціни на автогаз в Україні ви бачите станом на тепер? І ваше припущення щодо продовження тенденції до здорожчання, на чому воно ґрунтується?
Причини у нас сьогодні очевидні, їх дві. Найголовніша, я думаю, якби я розділяв, я думаю, що це 90%. Це фактор затримок на кордоні. Для того, щоб виїхати за газом в Польщу або в Румунію, це основні зараз напрямки постачання, газовози стоять 10-12 днів. Ну, тобто, це займає ця черга. Можете собі уявити, наскільки це скоротило постачання. Це перше, це найбільший такий фактор. Да? І другий фактор – це таке відлуння боротьби з російським газом. Трошки митниця українська зробила більш жорсткими вимоги до імпортного оформлення різного виду, різного роду ресурсу і, в принципі, відсікла тим самим обсяги, які можуть мати там російське походження, да, і це також трошки вплинуло на ринок. Ну, це ситуативна історія, не така серйозна, як ці черги на кордоні, які реально сьогодні просто, ну, там вдвічі, може, звужують темпи постачання скрапленого газу по імпорту на ринок.
Які причини виникнення цих черг? Це просто посилена перевірка, чи є інші причини, на вашу думку?
Ні, це просто обмежена спроможність цих пунктів, вона лишається вже там тривалий час, і просто ми маємо зараз пріоритетний вивіз товарів агропромисловості, тому, умовно кажучи, на там 5 фур з зерном оформлюється тільки на виїзд одна фура з, ну, паливовоз, да? Тому що зерну сьогодні надається пріоритет. Саме в цьому причина, там ніяких якихось там заговорів не варто шукати.
На чому ґрунтується ваша теорія про продовження ось цієї тенденції дорожчання автогазу?
Дивіться, ви самі <clears throat> згадали, що там газ подорожчав на гривню за останній тиждень, ще на гривню до цього тижня. І тобто ми маємо подорожчання з початку жовтня вже на 2 гривні, там, 2,05 середньої ціни. У той же час гуртова ціна зросла на 4 гривні. Тобто ми розуміємо, що ще 2 гривні може до середньої ціни додатися. Тобто це потенціал здорожчання, визначений темпами підвищення ціни гуртів на сьогодні. Це якщо більше не буде рости закупівельна ціна, то ми, я так розумію, що 30 гривень ми побачимо, скоріш за все, якщо ситуація не розрішиться і не поглибиться ця криза.
Пане Артеме, перепрошую.
Якщо, наприклад, я дуже сподіваюся, з чергами якось трошки буде полегше, хоча насправді є очікування гірші, то, звичайно, будуть ціни відкотюватися, але поки що ми не бачимо для цього підґрунтя якогось. Тобто поки що ми бачимо, поки що прогноз, на жаль, негативний.
Скажіть, пане Артеме, а чи може здорожчання автогазу спонукати здорожчання інших видів пального, дизельного пального, бензину?
Ні, це, <clears throat> дивіться, в принципі, бензин і дизель так само стоять на кордоні, паливовози стоять в очікуванні дозволу в чергах. Але парк цих паливовозів для перевезення бензину і дизельного пального і можливості зберігання різного, в тому числі і на колесах, в Україні цих товарів набагато більше, ніж у скрапленого газу. І тому скраплений газ на цю кризу реагує на більш гостро. І крім того, звичайно, більше нафтопродуктів рідких, як дизель і бензин, приїжджає до нас залізницею. Там, де ця проблема не так гостро зараз відчувається. Тому навіть за останні тижні, може ви бачили, але бензин так точно в деяких мережах там на 20-30 копійок впав, а там до 50, якщо не помиляюсь, а дизель, як мінімум, не зростає, це вже добре. Тому тут дуже різні, хоч фактори одні, але характер реакції дуже різний.
Пане Артеме, ви згадали про російський автогаз. Скажіть, будь ласка, чи є у вас інформація, чи наявний зараз російський автогаз на ринках пального України?
<clears throat> 17 жовтня набули чинності зміни до митного кодексу, про які я згадував, і тепер потрапляння можливих ресурсів російського походження або ресурсів міксів на основі газу чи дизелю російського походження дуже і дуже ускладнилося. Поки що є тільки попередні результати роботи цієї оновленої системи вимог і ускладненої системи. Да, і ми бачимо, що там, звичайно, ну, такий контроль, сумнівні ресурси не пройдуть. Тобто зараз імпортер має довести усіма документами про походження, про виробництво, про транспорт, про зміну транспорту, весь ланцюжок постачання від заводу виробника до кордону. Навіть якщо цей завод в США або ще десь ще далі, да, це має бути доведено. Тому, ну, підробити чи якось замилити очі митникам, ну, це я в це майже не вірю.
Скажіть, пане Артеме, а звідки найбільше зараз в Україну імпортують пального, газу, того ж дизпалива, бензину?
<clears throat> Ну, є різні країни виробництва є різні, але все одно ми маємо так чи інакше два фронти. Це південний, це Румунія. Через Румунію, з Румунії напряму або транзитом, і Польща. І так само з неї або через неї йдуть основні обсяги, як і йшли до цього. І саме пропускними потужностями оцих переходів на цих країнах і обмежена зараз наша спроможність приймати нафтопродукти. Да? А в даному випадку випускати транспорт за тим, щоб він їхав за цими нафтопродуктами. А якщо по країнах виробництва, то там дуже картатий такий <laughs> букет, там є і США, це і газу стосується, і дизельного пального, і США, Кувейт, там Саудівська Аравія, ну і традиційні Індія, Греція, Італія, тобто, ну, просто що завгодно.
Зрозуміло. Дякуємо, пане Артеме, дякуємо за цю аналітику. Це був Артем Куюн, експерт консалтингової групи А-95.